Доброго дня, шановні студенти! Ми живемо у непростому сучасному інформаційному світі, сповненому брехнею, плітками, підкупами, зомбуванням. Україна виборсалася із Совєтщини і стала демократичною незалежною державою. Ми вже пройшли складний шлях руйнування старого і стали на шлях розбудови нового. Щось вдалося, вдається, а щось і пробуксовує. Не останню роль у цьому відіграє інформаційна неграмотність. В умовах розв'язання війни Російською Федерацією проти України це створює живильне середовище для провокацій. Інформаційне поле не має меж. Інформаційний вірус став всесвітньою епідемією. Він модифікує думки людей і їх поведінку, що завдає шкоди. Він ворожий до суспільства і людини зокрема. В основі його створення лежать технології, які тестуються в соціумі, зокрема комунікаційні. Адже нам відомо, що слово б'є, вбиває, робить лиха не менше, аніж зброя. Як вберегтися, протистояти, навчитися вести антивбивчу інформаційну боротьбу? До вашої уваги представляю курс «Комунікаційні технології», який є обов'язковим для фахового вивчення студентами не лише в галузі журналістики, але й іншими спеціальностями. Мета курсу передбачає оволодіння теоретичними основами сучасних комунікаційних технологій, практиками уміння використовувати і застосовувати їх у журналістській діяльності. Основними завданнями курсу є навчити студентів планувати ефективну масову комунікацію, обирати адекватні до цілей і завдань комунікаційні засоби, стратегії і тактики. За результатами вивчення курсу «Комунікаційні технології» ви будете знати, що таке ефективна комунікація, її теоретичні засади і способи організації, що таке комунікаційні технології та яка їх ефективність у використанні, що таке інформаційне суспільство та як впливати на нього, як не стати нацією овочів, специфіку і засади використання різних технологій у процесі організації комунікативного простору.
Кожен з вас.
Буде вміти, будете вміти будувати ефективну комунікацію на рівні ділових, публічних, організаційних комунікацій, аналізувати процес комунікації з точки зору діяльності використання різних комунікативних технологій, готувати творчі промопроєкти з використанням різних комунікативних технологій, протидіяти різним маніпулятивним технологіям, вступати в протидію з ворожими інформаційними військами, забезпечувати ефективні комунікації в політичній, культурній, економічній, соціально-правовій сферах та міжнародних відносинах. Вивчаючи комунікаційні технології пропаганди, я навчу вас робити пропагандистський аналіз, технологіям і методам боротьби з пропагандою, як промивання мізків впливає на зміну ідентичності, встановлення провини, тотального конфлікту і базового страху, підштовхує до визнання провини, логічного розвінчання, різноманітним іміджевим технологіям, комунікативним технологіям у сфері політики, а саме прийомам, методам регуляції масової політичної поведінки та як проводяться психологічні війни в політиці на основі, на основні прийоми їх ведення. Навчимося різноманітним виборчим технологіям, де комунікація виступає основою сучасних виборчих кампаній. Не менш важливому чиннику – кризовим комунікаціям, а саме як управляти в умовах криз, вести боротьбу з чутками, специфіці керування новинами в тоталітарних та демократичних країнах, правилам, що формують комунікативний простір, технологіям інформаційних війн, інформаційного протистояння, формам і способам ведення інформаційних війн та як протидіяти психологічним та кібернетичним війнам, моделям і стратегіям контрпропаганди, а також комунікаційним технологіям конструювання реальності, тобто медіація. Усі перераховані аспекти відображено у двох модулях навчального курсу – теоретичного і практичного. Тож, запрошую до вивчення сучасного і неабияк важливого курсу «Комунікаційні технології». Дякую всім за увагу і до зустрічі на курсі!